Нещодавно у Кременчуці відбулася справжня танцювальна чума – всеукраїнський хореографічний фестиваль-конкурс «Dance Time», який зібрав талановитих танцюристів з усієї України. Цей яскравий захід став не лише святом танцю, а й захоплюючою подією, що привернула увагу не тільки учасників, а й усіх, хто цінує мистецтво руху.
Три відділення в нас є, молодші, самі маленькі від 4 танцюють і до 16 років це дитяче відділення, і також є ще й дорослі учасники. Нам дуже хочеться, щоб діти почували себе справжніми зірками. Дуже хочеться подарувати дітям справжні емоції, подарувати це відчуття, коли ви тримаєте в руках Оскар, і хочеться, щоб саме такі моменти їх у майбутньому стимулювали до розвитку та досягати ще більших висот.
Dance Time став не лише масштабним святом танцю, а й нагадував церемонію вручення кінопремії «Оскар», адже всі учасники фестивалю отримали свої «Оскари» за досягнення в різних номінаціях. У кожній категорії визначалися найкращі колективи та солісти, які продемонстрували високий рівень майстерності та творчості. Зіркове журі оцінювало не тільки технічну складність виконання, а й оригінальність, артистизм та емоційний вплив виступів.
Хвилювалась дуже, тому що це мій перший концерт. Я рада, що виступила та отримала перше місце.
Мені дуже сподобалось танцювати, тому що я хоч і тряслася, але все одно в мене вийшло це зробити. Я багато тренувалася і багато робила помилок, але я все зробила.
Особливістю цього конкурсу є те, що кошти, зібрані під час кожного заходу, спрямовуються на допомогу Збройним силам України, зокрема, на підтримку воїнів однієї з бригад, частиною якої є чоловік Лариси Москаленко, першого організатора цього танцювального фестивалю. Саме завдяки таким ініціативам ця подія стала ще важливішою не лише для культури, а й для підтримки тих, хто зараз боронить нашу країну на фронті. Катерина Грудніва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.